У понеділок нічна пожежа на Лоцманському узвозі. О 3:30 ранку спалахнули одразу кілька осередків. За даними служби порятунку, від 5 до 10 очагів. Вогонь охопив близько 100 квадратних метрів. Тоді полум'я знищило транспортні засоби, автомобільні причепи, складський ангар, залізничні контейнери, які використовувалися як склад. З одного з таких вагонів рятувальники винесли близько півсотні вуглекислих балонів. А вже 9 березня в Дніпропетровську нове загоряння на ринку. У торговому майданчику «Відний» спалахнули кіоски. І якщо причину попередньої пожежі ще не називають, то витоки цієї попередньо з'ясували.
По прибытию к месту мы увидели ряд торговых лотков, а именно это было 7 магазинов, из которых 3 горело. Было подано 3 ствола и на тушение было подано звено ГДЗС внутрь, вынесли с очага возгорания 2 баллона углекислотных.
Власники кіосків врятувати своє майно встигли частково.
Мы успели вынести кое-какой товар из ролетов. А начался пожар с четвертого павильона, и начался какой-то мелкий дым. Потом начался пожар, приехали пожарники и начали действовать.
Постраждалих в обох випадках немає. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Вісті.